Тут три дня назад. В сентябре, в октябре месяце, когда технологически мы готовы обеспечить посад материалом и высадить здесь те деревья, которые здесь нужны.
Скажите, вы рассказываете, вы лично
Так, а я можно задам питання?
Більше води потрібно.
рассказываете уже три года, что здесь будет.
Да я высаживал вместе с вами вот сто метров назад, сто деревьев.
Да. Мы видим, мы видим, что они выри-
сто деревьев.
И они выкопаны опять с ведрами обратно.
Не нужно наезжать.
Обращение к жителям.
Афганці лобіюють забудову парку «Перемога».
Они с ведрами были посажены, с ведрами выкопаны.
Афганці, ось афганці лобіюють,
Так что я могу сделать?
А,
а потім вибивають.
Яке ми маємо
Ну не я ж
Оце таке
відношення?
викопала, люди добрі.
Нам потрібно
відношення, як
І ніхто з вас
поставити
захопили офіс.
не викопав.
пам'ятник. Пам'ятник нам потрібно встановити.
Все, зрозуміло.
Поставити.
Віталій Володимирович.
смотрите, я звертаюсь, я звертаюсь до всіх тих, хто можете розказа- розказати всім своїм друзям.
Можна до вас
Я взяв під особистий контроль. Це перше. Хтось роб- робить виклик мені, я сприймаю це як виклик, тому що особисто ми сажали дерев'я, знов починають, знов починають. Добре, побачимо, хто переможе і хто буде відповідати. Я взяв це під особистий контроль. Ми будемо.
Віталій Володимирович, можна
Будемо.
Ми офіційно
питання?
гроші витрачають.
звертаємось до вас листом, будь ласка, прийміть номер сімдесят вхідного листа. Там е, пояснення, як захистити цей парк концептуально через територіальну громаду власника. Будь ласка, районні
Добре.
Віталій Володимирович, таке питання.
ради мають бути відновлені лише після територіальної громади власника.
Ви людина спортивна, вибачте. Добре.
Тоді буде відновлено все. Будь ласка, Віталій Володимирович, зверніть увагу на це звернення.
До вас на зустріч можна побачити?
У себе копію залишаємо.
Можна питання? Волод...
Так, всі контакти.
Віталій Володимирович, я вибачаюсь, ви людина спортивна, да?
Багато.
Ви захищаєте інтереси дітей.
Законний спосіб.
Так от поясніть мені, чому у нас до метро, щоб дитині пройти, існує п'ять п'яничок. Тобто, дивіться, там спиртне торгують, тут спиртним торгують, ось пивний ларьок. Його відкрили буквально півтора місяця тому. Не треба так далеко.
Море пива на зеленій зоні.
Далі, море пива знов.
Я, я,
Вибачте, тут ходять діти, тут була паркова зона, тут жінки відпочивали. Ось ці клумби залишилися, квітами були засаджені.
Клумбочки здесь были.
Поставили сармат.
я взяв це під контроль зараз.
От скажи, будь ласка, коли буде це вирішено?
Я...
Механізм, будь ласка, є.
Діти ходять, пошкодуйте наших дітей.
Все.
А термін, а термін можна озвучити?
Я... в- Одну хвилинку. Одне, одна людина говорить, домовились?
Віталій Володимирович? Да, добре, домовились, да.
Ви до мене звернулись.
Да.
Я зараз прийшов на цю посаду. Я знаю цю проблему, яка на сьогоднішній день у Києві. Це моє завдання цю проблему вирішити. Дайте мені, будь ласка, час. Мені потрібно декілька місяців, щоб систематизувати роботу мафії. Від того хаосу і Шанхаю, який зараз у Києві є.
Так они же ночью рубят.
Що
Робочі
Добре.
стосується?
місця. І робочі місця людей цікавлять.
Що стосується?
А для того, щоб були робочі місця, треба улагодити відносини з громадськістю
Поки діти на канікулах, добре, але школи почнуться, і діти весь час
Чекайте,
мафів і
з дня в день
дві, дві, дві,
підприємців.
бачать п'яниць.
дві жінки тільки говорять і все. Я думаю, що потрібно механізми, якісь механізми
Так это че?
Механізм прописаний в сімдесятому
зробити, щоб ці вирішати.
Добре, добре.
зверненні.
Я вибачаюсь перед вами, я повинен далі їхати.
Механізми мають бути.
Проїдьте, пожалуйста, на ту сторону метро.
Я на підведу.
Там теж парк убивають. Там же його вбили.
Благодаря кому?
Ну вот, ну вот, да, ну вот и.